В школах міста активно запрацювали буфети. Наша знімальна група вже побувала в літі, наразі завітали до ліцею імені Шевченка. Заклад великий, тож дізнавалися, чи такий же попит.
Вже в другий тиждень поспіль ми працюємо. Один тиждень навчається початкова школа. Звісно, дітки початкової школи їдять активніше, вони мають чай, мають різні вироби випічки. І десь приблизно сто до ста двадцяти порцій в день, ну, випічки вони придбавають. Наступний тиждень це діти старшої школи і, відповідно, теж мають можливість харчуватися в, в буфетну, отримувати буфетну продукцію. Звичайно, дівчатка вже слідкують за фігурами і фактично більшість харчується, можливо, хлопчиків, на мою думку, але все-таки старші учні купують вироби нашого шкільного буфету.
Що стосується асортименту, його попередньо узгоджували, анонсували дітям і батькам. Наразі коригують згідно з вподобаннями учнів.
Я приходжу сюди майже кожного дня, а так беру з собою. Я купую пиріжок з картоплею та з яблуком.
В буфеті є можливість розрахуватися як готівкою, так і карткою. Останній варіант і зручний, і безпечний.
Можна сказати, кожного дня дуже зручно розплачуватися картою. Зазвичай я купую е, пиріжок з картоплею.
Приємно вражає і асортимент, і ціни. До речі, готують продукцію безпосередньо в закладі.